Мої вітання, друзі. Кутовий гайковерт Parkside не працює. Точніше, мені принесли його. Він то працював, то не працював. Але його не розбирав, а оглянув батарею і виявив, що в ньому були отут підсмажені трішки самі контакти. Я їх зачистив обережно і провірив, все, він працював добре, гарно все, вмикався, трясся, нічого не пропадало. Але через тиждень людина позвонила, сказала, я заберу. Та, будь ласка, приїжджай, забирай. Приїхав вчора до мене, вмикаємо, а він не працює. Виймаю я батарею, заміряю, плюс-мінус, а тут у нас виходить, що зовсім нічого. Напруги немає. Так, через зарядний теж немає нічого. Давайте ось так. Але тут було 8 вольт. Сьогодні навіть зовсім нічого немає напруги, як ви бачите. Тобто я гадаю, що проблема полягає десь в самій батареї. І зараз я її розберу і подивимося, що ж тут трапилося таке з нею. Казали, що навіть воно працювало, коли постукаєш по самому приладу, то він тоді починає працювати. Ну, я гадаю, що можливо від вібрації десь відпала якась клема. Тому давайте виймемо батарею і подивимося, що тут могло таке трапитися. Так, як ви бачите, батареї тут стоять Літіон 18650, 24 рік, як ви бачите, вони свіженькі доволі такі, але чомусь відмовили. Тому зараз проведемо заміри і виявимо причину, що могло стати несправністю. Так, друзі, розбираємо батарею, знімаємо приклеєний, як його назвати правильно. Так, добралися до середини і нічого я поки що не спостерігаю кримінального. Все в нормі, бачимо контролер, два діода, два польовичка, мабуть, на заряд і Один це силовий транзистор. Так, шини всі на місці. Так, деталі знизу, мабуть, немає. Ну, давайте заміряємо батареї, щоб довго не гадати. І так, друзі, міряємо напругу на загально на батареї. Дивимося. Є 12,3 вольта, а на виході, виход у нас оце йде після транзистора, і тут напруги немає. Давайте заміряємо, що тут у нас по банкам. Так, 4, 1, 4, 1 і де воно тут? Так, це 8, ой, оце, мабуть. 4, 1. Тобто по банкам у нас все добре, але виходу немає. Так, немає. Дивимося на сам польовичок, що тут по гейту відносно плюса 12 вольт. Так, а чому так? Чому так? Він чомусь не хоче відкриватися. Так, добре, зараз спробую лабораторником підкинути, що він покаже, ну, підштовхнути, так би мовити. Так, 12,6 вольт. Стаємо на B+ батарея. Так, не вмикнув. Стаємо B+ і батарея. Так, 700 мА. А на вже вихід робочий теж 700 мА. І виходить, що він у нас зараз, мабуть, увімкнувся. Дивимося на плюс і мінус є. Цікаво. Що ж це таке було? Чому він блоконувся? Давайте спробуємо вставити його в сам прилад і перевіримо, чи запрацює він чи ні. Так. Він робить. Цікаво. А чому тоді у нас батарея вирубилася, незрозуміло. Не знаю, батареї в нормі всі. Що може бути, я не знаю. Тому буду збирати, віддавати, мабуть, так, та і все. Я не знаю, в чому може бути причина. Не знаю.